Як же багато у нас прекрасного смачного шоколаду! Та ще й блендер. Давай туди додамо всякої смакоти. Отак. А тепер всю цю справу змішаємо. Ой, що сталося? У нас на каналі новий челендж. Погнали швидше дивитись. Ого, що це у нас тут? Суші! Це смакота. Обожнюю. А я не вмію користуватися паличками. Подивимося, що під клошем. О, соєвий соус, здорово. Спочатку я покладу суші на спеціальну тарілку. А потім налью соус. Візьму сушенку і занурю її у мій смачний соєвий соус. Як же апетитно! А на смак ще краще.
Mmm.
Отак. Давай дізнаємося, що у тебе під клошем. Зачекайте, у мене що, мед? Дивно. Дійсно мед. Але це дуже смачно. Солодко. Але не дуже упевнена, що разом із сушами це буде смачно. Ще й ці дурні палички. Ех, не виходить. Треба щось вигадати.
Oh, yes?
Мабуть, візьму і накидаю їх просто в миску руками.
Oh, no!
Чудово. Треба було так одразу. А тепер налью туди медку. Ага, ось так.
Okay.
Поєднання дуже незвичайне, але я все ж таки спробую. Але для початку все перемішаю. Можна сказати, що у мене вийшов медово-сушевий салат. Так, запатентую це як власну страву. Дивись, як треба користуватися паличками. Нічого в цьому складного нема. У мене є ложка, і я буду нею їсти. А, яка ж це мерзенна гидота! Все, я більше не хочу. Що ти смієшся? Дивись, що в тебе. Ну от. Соус зіпсований. Це сумно.
Okay.
Так, подивимось, що дісталось мені. Так, відкривай. Там явно щось смердить. Ой-ой-ой, у мене дуже смердюча риба. А в тебе що? А у мене чудова нутелла. Відмінно. Просто обожнюю цю чарівну пасту. Кайф.
Сумно, що мені так не пощастило. Добре, нічого не вдієш. Доведеться викласти цю мерзенну рибу на тост. Гірше бутерброду не вигадаєш. Фу, гидота. Бідолашна. Мені тебе шкода. Ну що ж, а я візьму свій хліб і почну робити розкішні бутерброди з нутеллою. Отак. Я зроблю собі просто величезний бутерброд.
Nice.
У мене вийшов цілий торт. Не терпиться спробувати. Ей, навіщо ти це зробила? Як же легко її було прогнати. Ну що ж, настав час для пранка. Цікаво, як їй така начинка. Готова? А зараз саме цікаве. Подивимось на реакцію. Не розумію, навіщо було викидувати мою серветку. Ну і що ж, настав час поласувати. Мамочки, що за гидота? Ось це умора. Ну, знаєш, отримуй. О, ні. А от зараз дійсно смішно. О, картопля фрі. Це те, що потрібне. Мені дістався кетчуп. Кращого поєднання не вигадаєш. Картопля фрі з кетчупом. Обожнюю. А? Отак. А що в тебе?
Okay.
А в мене чудовий шоколадний соус. Який же він смачний. Правда, я ніколи не куштувала картоплю фрі з шоколадним соусом. Дуже оригінальне поєднання. Нічого собі, а мені навіть подобається приємний смак.
Okay.
Ой, промазала. О, а це ідея. Ідея для пранка. Налью кетчуп в руку. І поки Джес не бачить, намажу його, наче це кров. А тепер візьму мармеладне око та дивіться, зараз буде умора. Що з тобою? Моє око, моє око. Який жах! Ти що робиш? Ти дійсно повірила? Звичайно ж, я тебе розіграла. Ах, так? Ну тоді тримайся, ось тобі. Зупинись. Я це так просто не залишу. Отримуй.
О, вафелька. Ага, дуже апетитні. Подивимось, що ж у мене під клошем. Отак, смачний кленовий сироп. Я його просто обожнюю. Так і тане в роті.
Mmm.
О, ідея. Зараз я зроблю собі справжній вафельний торт з кленовим сиропом. Дуже апетитно. І так, мій торт готовий. Не терпиться його спробувати.
Mmm.
Отак, я на сьомому небі від щастя.
Oh my God.
А мені дісталось табаско. Лише не кажіть, що я маю їсти вафлі з табаско. Ні-ні-ні-ні-ні. Який жах. Він же дуже пекучий. Добре, я капну лише крапельку. А ще запам'ятаю це місце, щоб випадково не відкусити. Ну що ж, поїхали. Вафлі дуже смачні. От і все. А цей шматочок я доїдати не буду. Ну, лишився та й лишився.
What?
Oh, come on.
Мене не проведеш, давай. О, яка ж ти жорстока. Добре, буду хороброю. Від однієї крапельки, я думаю, що нічого страшного не буде. А, допоможіть. Одна мить. Зараз я тебе загасю. Хух, мені стало набагато краще. Велике тобі дякую. Молодець.